Ще про Трампа. Трамп і Китай. Тому що на цьому тижні відбулася зустріч, імпорт, знизили мита на дев'яносто днів на кучу відсотків. Я не буду їх називати, але в Сполучених Штатах, так, це демокра-, представники демократів, Чак Шумер е, в Сенаті, але ж все-таки, на жаль, Китай вкотре здолав Трампа. Ну, тому що так воно і виглядає. Трамп, як вводив свої мита, казав, що Китай прийде і буде благати, але, здається, просто зустрілися і вирішили домовлятися. Як ви вважаєте, стосовно цієї ситуації з митами, Трамп все ж таки програє і не доводить до кінця те, що він запланував?
Е, зрозуміло було від самого початку, що сама ідея е, є правильною по змісту, але так, як це робилося, механізм її введення, він перетворив цю ідею не просто в позитивний концептуальний погляд, він перетворив це в величезну шкоду Сполученим Штатам Америки. І важливо, що насамперед правильна реакція Європи, вона утримала світ від обвалу економічного. І е, ситуація виглядає так, що найбільше наслідки цих непродуманих кроків, бо тут найбільша і найгрубіша помилка була в способі реалізації цього плану. І на це наголошують усі. Так от, найбільша шкода нанесена, власне, Сполученим Штатам Америки по всіх оголошуваних цілях. Це, до речі, друга проблема. Коли реалізуються такі речі, ставити перед собою п'ять чи шість цілей є повним безглуздям. Бо якщо а, вернутися до того, що було проголошено Дональдом Трампом, Пітером Наварро, від того, що вирівняти сальдо зовнішньоторговельне, до того, щоб вернути виробництво в Сполучені Штати Америки через наповнення бюджету і так далі. Все це мрії, які можливі, якщо те, про що говорилося, реалізується довго, продумано і окремо по кожній номенклатурі продукції. Так, як воно вводилося, воно апріорі було зрозуміло, що нанесе колосальну шкоду довірі до Сполучених Штатів Америки, падінню а, долара і багатьом-багатьом сегментах, навіть в розрізі а, секторів і галузей економіки. Це очевидно, що всі це прогнозували, і так ситуація і обертається. В нинішніх умовах Дональду Трампу не залишається нічого, ніж робити красиве обличчя при абсолютно поганому результаті. І тому те, що ми бачимо з Китаєм, і зверніть увагу, як він говорить, от ми прекрасно посиділи, домовилися з Китаєм, а з Європою ні. Європа, значить, не така договороздатна. Але Європа веде себе абсолютно правильно.
Європа посадила за стіл американців і змусила їх не п'ятихвилинними відтермінуваннями рости, а вести розмову, а говорити по всій номенклатурі продукції, де стає зрозуміло, що висновки, які робилися Петером Наварро, Дональдом Трампом і вся, всіма іншими, вони просто є безглуздими за змістом. Очевидно, що це не може влаштовувати Дональда Трампа. Але в цій ситуації треба розуміти, що Пекін дав відповідь Вашингтону не в відтермінуванні оцьому, яке відбулося при десяти-тридцяти відсотках з одного і з іншого боку встановлення мита. Бо це, пане Романе, таке ж саме безглуздя, як і сто чи сорок п'ять чи сто сорок відсотків рівного мита на всю номенклатуру продукції. Так діють тільки безумці, які не розуміють, що є потреби певних секторів, підсекторів, галузей, по якихось компонентах окремих, а не по всій, по всьому виду продукції і так далі.
Ну так.
Тобто, ну, це невігластво економічне. Так от, де Пекін дав відповідь а, Дональду Трампу? Він дав його в спільній заяві з Москвою.
На параді.
І там оці пункти, де йде мова про те, що безглуздя вводити е, такі податки, про те, що Пекін і Москва заявляють про автономізацію системи економічної, системи фінансових розрахунків, банківської системи і так далі. Далі позиція про те, щоб що б не відбувалося, вони залишаються партнерами. Одним словом, руський китаєць, браття навік. Я розумію, що Дональду Трампу не показали ці документи. Його продовжують тримати в логіці того, що бий і ти виб'єш клин між Пекіном і Москвою. Не буде цього. Зустрічі, які відбулися восьмого-дев'ятого травня в Москві між Сі Цзіньпінем і а, московським фюрером, абсолютно чітко показують, що Москва і Пекін навпаки об'єдналися в тому, щоб топити Сполучені Штати Америки разом із таким капітаном, як Дональд Трамп, який не здатен на сьогоднішній день усвідомити всю складність ситуації в системі міжнародних відносин.
Ну і знову виникає питання, коли Трамп зрозуміє, що його політика по відриву, як він хоче, Росії від Китаю, вона ні до чого не приводить. І знову, що нам треба робити? Чекати, поки він, я не знаю, там, коли він зрозуміє це, і чи зрозуміє взагалі?
Що стосується зрозуміє чи ні, в цьому відношенню надважливо це спільна праця України і Європи і в питанні безпеки України, Європи і всього світу, і спільної роботи в питаннях з Дональдом Трампом і з американським істеблішментом, а ще більше з апаратом урядовим в Сполучених Штатах Америки.
Очевидно вже, пане Романе, що таких відносин, такої моделі, яка була в взаємовідносинах між Сполученими Штатами і Європою, не буде. Хто б не був у Сполучених Штатах Америки, це вже очевидно і зрозуміло. Довіри до Вашингтона уже не буде тої, яка була в попередні роки. Але партнерами країни мають залишатися. Партнерами мають залишатися і в рамках НАТО, і в рамках Всесвітньої торговельної організації, і в рамках міжнародної співпраці, і так далі. Однак треба розуміти, що а, світ після появи Трампа і його безглуздих кроків а, рушив зовсім іншим напрямком. На сьогоднішній день виробляється декілька колон, скажімо так, або я б назвав їх союзів, блоків і так далі. І так перша, яка формується дуже швидко, це вісь зла. Це на основі союзу Москви, Пекіна і Тегерана.
Сформовано.
Наступне – це Коаліція свободи і демократії. Це Україна і європейські партнери, Канада, ну і цілий ряд учасників, те, що називається формату Рамштайн. І є треті, які випадково заблудилися у першій частині і в другій. І очевидно, що вони будуть зараз шукати собі місце прискореним темпом, коли вже зрозуміло, що вісь зла буде концентруватися сильніше, вона буде замикатися в собі, всередині, і це видно по результатах зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна. І на даний час лише вирішується питання, а те, що стосується коаліції свободи і демократії, вона здатна щільніше працювати? Чи треба відповідати на питання, як ви кажете, коли Трамп усвідомить це? Я відповідаю, Трамп це не усвідомить ніколи. Що, хто може це зрозуміти? Конгрес. А хто може це зрозуміти? Державна машина Сполучених Штатів Америки. І в кінці кінців Трамп просто стане на дорогу імпічменту. І він закінчить імпічментом у цій ситуації. Бо чи ми з вами будемо розбирати зараз Стамбул, і зрозуміло, що це абсолютно безрезультатний е, раунд, це безрезультатна балачка. Чи ми будемо розбирати питання санкцій, бо тут зрозуміло, що потрібне об'єднання Вашингтона і Брюсселя. Чи ми будемо розбирати питання допомоги Україні, бо тут також потрібна ця єдність. Бісова робота, вона потрібна, бо вона потрібна і Сполученим Штатам Америки завтра, Україні сьогодні, Європі післязавтра. Бо треба розуміти, що в Сполучених Штатах Америки він до Регіоні, на Близькому Сході самостійно нічого не виходить. Це ж видно, бісова робота. Ну, чим завершився результат з хуситами самостійного поєдинку Сполучених Штатів Америки? Нічим. Поки Ізраїль не вступив у цей бій, невідомо, куди стріляв Дональд Трамп. І чи взагалі він кудись попадав у цій ситуації. Достатньо було доби, коли за справу взялися ізраїльтяни, питання стало на потрібні рейки. Ось вам відповідь на поверхні. А, чи розуміє це Трамп? Ні, не розуміє. Чи зрозуміє він? Ні. Він живе у світі власних переконань, де перша позиція Дональд Трамп самий великий. Він все може і так далі.
Найтрагічніше, що оточення також намагається це йому робити. От що трагічно. Тому що якщо в, в авторитарних країнах це зрозуміло, там царя не треба відволікати від його якихось
Пане Романе, вибачте, що я вас переб'ю. Пам'ятаєте, коли почалися тільки діяльність Дональда Трампа, ми з вами говорили, коли пройшла зустріч в Ер-Ріяді, я тоді казав, оце дев'ять відповідей, і в яких сім було ось такий великий Дональд Трамп, ось він сонце сайн. Я казав, чим це закінчиться. Це закінчиться цим, що а, з цієї величі спочатку виросте корона, потім шапка папи римського, а потім роги для тих, хто це говорив. І от зараз ми напередодні, коли проб'ються ріжки, як у молодого бичечка, тільки битись він ще не може. Це архар, це козел безрогий. Він не може битися за демократію, за свободу. Він може говорити, але розмови, це розмови вести, це не мішки носить у цій ситуації.